Всім привіт! Це канал Життя нутріціолога. З вами Каленська Ірина. І влог в мене сьогодні такий. У нас немає світла. Я прийшла в ванну, <laughs> мені потрібно вмитись. У мене світло – це лампа блогера, кільце блогера і трохи телефон підсвічує. І про яку проблему хотіла з вами поговорити. У мене почалась просто жахлива алергія. Я вам зараз покажу фото далі, яка в мене почалась алергія. Тут просто все в алергії. І ми з косметологом не знаємо на що, тому що косметику ми використовували виключно натуральну. Спочатку Medic 8, потім ми її виключили, перейшли на ось таку Cure Skin. Це український виробник, натуральний, у якого склади іноді навіть кращі, ніж Medic 8, але в мене є підозра, що це в мене виникла алергія на крем ось цей від куперозу Мамаш. Пам'ятаєте, я вам про нього розповідала, що якою доглядовою косметикою зараз користуюся. І це єдиний новий крем, який я взяла, ну ще цей. І моя косметолог подивилася їхні склади. Я в цьому не розбиралася, я ще вам казала, що я ще не розбираюсь взагалі в складах косметики. І вона сказала, що цей склад, він абсолютно не дієвий, тут дуже велика кількість олійок, але ці олійки, вони зм'якшують шкіру, але він не дієвий, тому що він тут дуже дешеві компоненти і насправді більш всього ми переплачуємо за банку. Тому я більше не буду купувати мамаш, тому що я довіряю своєму косметологу, в неї, як всі люблять, медична освіта, вона працює сімейним лікарем, косметологом вже 5 років, і вона вміє підібрати саме дієві компоненти. Тому зараз буду потихеньку переходити на таку Cure Skin. Це в мене патчі під очі. В мене дуже сильні мішки під очима, незважаючи на те, що я за здоровий спосіб життя і що я нутріціолог, я дуже стомлююсь, і в мене маленька дитина, я погано сплю. Він прокидається кілька разів на ніч, я потім довго засинаю, і виходить так, що я прям прокидаюся з мішками під очима. Це точно не з харчуванням пов'язано, і з втомою. Я дуже багато говорю цілий день і дуже багато віддаю енергії своїм підопічним і людям-клієнтам, які в мене, я дуже багато віддаю в ті самі влоги, коли розповідаю, тому що я не можу це робити на 50%. Я от всю свою енергію прямо от віддаю людям. І також моїй команді, яка працює зі мною, які навчаються в мене на посаду куратора по схудненню в школі схуднення Арінео. І виходить так, що я на вечір просто як вичавлений лимон. Я така стомлена, і в цього в мене мішки. Тому я взяла такі патчі, я ними 2 рази користувалася, зараз ще будемо наносити. Вони не приберуть повністю всі мої мішки, але будуть допомагати. Вмиюся я чистою водичкою.
Вмиваюся я такою гідрофільною олійкою зараз. І ще хочу сьогодні поговорити не тільки про патчі, про косметику. В кінці я вам покажу свої мусорні пакети. Просто придбала нові мусорні пакети, вони мені не сподобались. У мене три види мусорних пакетів. Я вирішила, чому б з вами не поговорити на тему мусорних пакетів. І зараз. І ще це в мене полотенце для обличчя. І ще вчора подивилася новий випуск Маші Єфросиніної і Олі Полякової «Дорослі дівчатка». І вони там говорили на тему ворожок, гадалок. І я подумала, чому би з вами не поговорити на тему ворожок та гадалок? В кого таке було, хто в це вірить? Я, наприклад, не вірю в ворожок, не вірю в гадалок. Я не ходжу до них. Мене взагалі не цікавить тема екстрасенсів. <laughs> Якщо чесно, мене вже так засліпило, що я вже не бачу, куди наносити патчі. Видимость ноль, іду по приборам, але їх потрібно ось так, типу собі малюєш патч. І ось так нанесла. Тримати потрібно в холодильнику цей патч. Будемо прибирати мої мішки під очима. І що хотіла ще про ворожок поговорити. Я в це не вірю, тому що, знаєте, я вірю в силу думки, я вірю в Бога, але тему релігії я не хочу тут піднімати, вона зараз дуже болюча для багатьох українців. Я вірю в силу своїх мрій і силу своїх думок. Я точно знаю, що якщо ми з добром, з позитивом притягуємо корисну якусь енергію, то все в нашому житті так і трапляється. Якщо ми мислимо негативно, з ненавистю, в нас все буде погано в житті. Якщо ми мислимо позитивно, в нас все буде добре. І всі мрії здійснюються, тому що коли людина дуже сильно мріє, вона починає діяти. Мрії плюс дії призводять до результату. І про ворожок. От я більш ніж впевнена, що це діє так. От, наприклад, приходить дівчина до ворожки і каже: слухайте, подивіться, будь ласка, я хочу вийти заміж Подивіться, будь ласка, чи той хлопець, з яким я зараз там, типу, тусуюсь, чи я за нього вийду заміж. І ворожка така каже: о, в тебе буде блондин. Ні, за цього хлопця ти не вийдеш заміж. Вийдеш заміж десь там після 30, і в тебе взагалі порча, щоб ти не вийшла заміж. І ця дівчина зустрічається з цим хлопцем, це я так до прикладу, розуміє, що це не її судьба, в неї порча. Ось чому в мене такі погані з ним відносини, і в мене буде блондин. І вона підсвідомо і свідомо робить все для того, щоб розійтись з цим хлопцем і зустріти блондина. І вона починає звертати увагу виключно на блондинів. Розумієте, як це працює? Або так само, як вчора Полякова і Маша Єфросиніна розповідала, як ворожки кажуть, якщо ви поїдете з країни, вас чекає дуже велике, там, великі трати, ви втратите велику кількість коштів. Ну, звичайно, тому що жопа в країні, ми не заробляємо, ми їдемо, ми всі потратили дуже велику кількість коштів, просто вони розтанули, тому що заробітку не було, того не було, не було, не було. Тобто, розумієте, як це діє? Це діє як каркання, ось накаркала. Типу, що ти мені накаркала? В моєму оточенні є люди, близькі дуже, у яких така сильна інтуїція, сильна енергія, вони мовчать, вони сидять, думають, от вони просто подумали, і то збувається. Я таких людей називаю сірі кардинали, <laughs> які тако просто, вони нічого не роблять, ця людина, вона просто сидить і думає, і отак от і трапляється. І так само діють ворожки. Вони всі психологи, вони всі знають, як потрібно працювати з людиною. Так, я ще, до речі, і зубки не почистила. А, і ще про зубну пасту цікаво, хочу вам розповісти історію. Так, на рахунок сплату. На початку війни я ж там дуже знімала відео, що я проти сплату, тому що сплат – це російський виробник, у нас весь сплат був з Росії, це, до речі, ще привезена із Києва зубна паста. Я тут вже не бачу виробника, бо на упаковці. І нещодавно я заходжу в Епіцентр і бачу сплат. Думаю, якого бена в Епіцентрі сплат, якщо це російський виробник? Я беру, читаю, і як виявилось, це не російський виробник, це швейцарський виробник, швейцарський бренд. Ця зубна паста виготовлена, здається, чи в Болгарії, чи в Чехії, я вже не пам'ятаю, бо я читала. І в Росії просто вони виготовлялися, і це взагалі з Росією нічого спільного немає. Мені дуже подобається сплат, вона без фтору, плюс-мінус гарна якість. Ціна більш-менш нормальна. Мені ще дуже подобалась Рокс, але вона точно російська. А може і не точно. Знаєте, вона точно російська, але це не точно. І я знову почала купувати сплат.
Що скажете? Напишіть вашу думку, мене дуже цікавить думка. І ще я вам показувала свої пасти. Це Сан Бернхард, німецький виробник, який класний теж, мені подобаються зубні пасти, але вони коштують дорожче в 2 рази, ніж ця. Ми взагалі з чоловіком слідкуємо за зубами, за ротовою порожниною для того, щоб не витрачати кошти у стоматологів, бо то дуже дорого. Тобто це інвестиція, зубна паста. Почищу цією зубною пастою. Чи може вона вже протермінована? <laughs> Не знаю. Так, і ще про ворожок, що хотіла сказати. Зараз поки почищу зуби.
Про що ви думаєте, коли чистите зуби? Ну точно, хтось про щось таки думає. Я думаю про те, як відчистити той зубний наліт. Тому що в мене, в принципі, немає карієсу, немає дірок в зубах, ми дуже слідкуємо за своїми зубами. Але як вичистити той наліт аж там на тих зубах мудрості, я про це думаю кожного-кожного разу. Тож зуби, потрібно за ними доглядати. І ще використаю зубну ниточку. Було би класно для завершення використати ополіскувач, але наразі в мене закінчився ополіскувач, тому так, хай буде так.
Отже, здається, всі почистила. Обов'язково зубною ниткою користуюся і ніколи не користуюся зубочистками, тому що зубочистки все рівно не вичищають те, що необхідно вичистити, і вони дуже погано впливають на ясна. Ще потрібно, я би зараз пополоскала рот ополіскувачем, щоб вже завершити чистку зубів, але ополіскувач закінчився, я його щойно замовила, теж в Сан-Бернхарді, і він їде. До речі, в мене на Сан-Бернхард є 5% знижка по промокоду SHOP-5%. Кому буде цікаво, хто хоче замовляти теж на цьому сайті, будь ласка, напишіть в коментарях, я вам відправлю свій промокод. Так, це хочете була реклама, хочете не була реклама, я і сама цим користуюся і маю змогу допомогти людям або підібрати БАДи, або надати свою знижку. Тепер продовжую на тему гадалок. Але, ви знаєте, в мене була колись така ситуація дуже дивна. У мене була подруга дуже-дуже близька. Прям ми з нею, як чоловік і жінка були. У мене тоді були відносини із моїм другим громадянським чоловіком, який полетів на довгий проміжок часу на роботу в Казахстан. І я з цією подругою прям ми і працювали разом, і я їй багато допомагала. Ми на роботі були разом, після роботи були разом. В неї був хлопець, вона жила з хлопцем своїм, але ми стільки проводили часу разом, і вона прям мені в любові призналась. Вона каже, я так тебе люблю, ти така молодець, ти така, така. Вона мене так хвалила. Тоді я вже зрозуміла, що люди, які настільки льстять, Щось тут нечисте. І якось так вийшло, я розійшлася з тим хлопцем, у мене така була драма, мені так прям було погано, я сижу, плачу. Вона каже, да зараз забей, нафіг він тобі надо, давай, пошли потусім, пішли пивка поп'ємо. А я тоді не була ще нутриціологом, а в мене були нічні зміни, я була в жахливому стані фізіологічному, емоційному. І я їй кажу, ну як ти так можеш, ну мені погано, мені настільки зараз, це просто моє життя, і воно все, його нема. Я сиділа, щось там нила, вірші писала. І вона якось так до цього віднеслась. Через буквально 2 місяці наше життя розділилося з нею, тому що я пішла в інший проєкт, ми почали рідко бачитись, рідко бачитись. В моєму житті особистому було все дуже печально на протязі там 2 років. І тут пройшло 2 роки, вона народила дитину, вона вийшла заміж. І тут в мене вже все добре, кар'єра класна, в мене там я стала керуючою супермаркету, в мене відносини з тим, кого я закохалася. Він мене любить, я його люблю, все просто чотенько. І тут ми з нею списуємося, вона, як ти, я давно тобі не писала. І я кажу, давай зустрінемось, все. Вона каже, приїжджай до мене додому, я приїжджаю до неї додому, ми тоді ще пили пиво, я пам'ятаю, це була корона, пиво в 2 пляшки в неї, 2 пляшки в мене. Ми посиділи, поговорили, і я кажу, все, мені потрібно їхати додому, тому що мене чекає там мій хлопець. Має приїхати, мені ще приготувати їсти. І я пам'ятаю, що я випила 2 пляшки свого пива і поклала ці пляшки в мусорне відро. І я вже одягаюсь, вона така каже, типу, ти ще не допила своє пиво? Кажу, ні, я допила своє пиво. Вона каже, та ні, ось твоє пиво. І несе мені от пиво. І я думаю, ну, може, не допила. Я беру, типу, випиваю, виходжу, сідаю в таксі. І в мене просто чітке освідомлення в голові, що вона мені щось підлила. Я не вірю в цих всіх ворожок, тому що просто я людина про друге. І я чітко знаю, їду, вона мені підлила. Певно, я так гарно розповідала про своє життя, чи це заздрість, чи я не знаю що. Я приїжджаю додому, через тиждень ми з цим хлопцем розійшлись. Прям там був така фатальна ситуація. Ми розійшлися, і знову в мене в житті все дерьмово. І там був період часу, я познайомилася з одним хлопцем, який хотів, щоб я була його там дівчиною, але якось в мене не лежала душа, ми з ним просто дружили, товаришували, у нас було багато спільних тем. Я емпат, відчуваю емоції людей, а він якось, ми з ним про це говорили, і він каже, у мене теж є дар. І він мені розповів про свій дар. Я не можу, ну, він не давав мені дозвіл про це говорити, я в нього не питала, не буду називати імена. Ну, він, типу, щось бачить.
Якось він прийшов до мене в гості, я була ще своєю одною подругою, не сама. Ми пили каву, і він такий сидить, в нього очі стають скляні. Я кажу, що таке? Він каже, ти давно прибирала за своїми шкафами? Кажу, взагалі ніколи не прибирала, що шкаф дівчина може віддвинути. Він каже, вся гадость лежить там, пішли. Ну, ми пішли. Він каже, отам лежить те, що отруює вас всіх тут, ну, в будинку. Що нас отруює? Каже, віддвигай шкаф. Кажу, я дівчинка, як я віддвину шкаф? Що ти таке говориш? Він бере, віддвигає шкаф, каже, бери фонарик. Беру фонарик, свічу, він каже, он лежить земля з кладбища. Я не сама була, була ще поруч моя подруга. Він ниряє туди, ну просто бере, достає рукою пакетик, замотаний повністю із землею, з пісочком. І він каже, це ця гадость, яка була зроблена кимсь. Він ще й сказав, ким. Я була в такому шоці, а потім я йому розповіла про цю історію своєю подругою. І він каже, показуй фото подруг. Я йому показую одну, він каже ні. Показую другу, він каже ні. Показую третю, каже ні. Показую фото цієї подруги, він каже так. Каже, вона сама не знає, навіщо вона це робить. І вона це робить не тому, що від зла. Каже, вона тебе настільки любить і ревнує, вона не хоче, щоб ти була жодним чоловіком. Для чого вона це робить, вона не знає. Типу, це не злий помисел, просто я сіла і от я не знаю, вірити в це, не вірити. Якби не було ще моєї подруги, можна було подумати, може в мене якесь затуманення, що це взагалі. І я з тих пір вирішила, що я виключно вірю в Бога, я ходжу в церкву, я не вірю цим ворожкам, екстрасенсам, не дивлюсь. І я настільки вірю в силу добра, в силу позитиву, нести добро людям, що коли ти робиш добро людям, просто всі навколо сили навколо тебе допомагають тобі теж. Це, знаєте, ефект бумерангу. Якщо ти несеш добро в світ, то і добро тобі повертається. Ті люди, які несуть негатив в світ, бажають там, щоб всі там поздихали, щоб вас раки поїли, то як в коментарях як почнуть писати, особливо в Тіктоці, там якесь таке зло, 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 жолч, жолч. Те саме повертається цим людям. І, звичайно, з цією подругою я не спілкуюсь. І взагалі ця ситуація прорідила спілкування з подругами, але взагалі мої друзі – це окрема тема. У мене є там друзі на одній руці перерахувати, які прям люблю їх, якось зніму про них окреме відео, буду розповідати про дружбу. Але ось такі є ситуації, і от те, що Маша Єфросиніна з Поляковою розповідають, от щось воно є, але я більше вірю якось, можливо, в силу думки, я не знаю.
Ось такі справи. У мене ще має бути патчі на обличчі, тому що їм потрібно довше часу. А зараз ми з вами підемо <laughs> дивитися на мусорні пакети. Так, виключу камеру.
Ось така алергія в мене почалася на минулому тижні, просто все обличчя горіло, кипіло, і я використала крем проти куперозу. Зараз трошки краще, лишилося ще на шиї. Тепер про мішки.
А тепер про мусорні пакети. Пакетів. Ці пакети для сміття 30 штук, 60 літрів це метро. Оце один лишився фрекенбок із затяжками. Це теж метро на 30 літрів. Я взагалі за те, щоб використовувати пакети для сміття із оці кукурузні, які будуть біорозлагаємі, але вони абсолютно непрочні. Зараз покажу вам. Вони теж зроблені із такої сировини, як ось ці пакети. Якщо його кинути, із кукурудзяної сировини, якщо їх кинути в ґрунт, то вони будуть самобіорозлагатись. Але, бачите, вони, тобто придбати ще якісь мандарини, фрукти в таких пакетах можна. Коли ти виносиш сміття, ти це сміття потім збираєш по всьому подвір'ї. І вони, звичайно, в 3 рази дорожче коштують, ніж ці. Тому поки ще я за переробку мусору, за те, щоб було менше пластику, але також я за те, що якщо держава, поки держава це не буде підтримувати, люди самі нічого не зможуть зробити. Тому що в Києві я, наприклад, відокремлювала пластик, відокремлювала скло, відокремлювала органічні відходи і вивозила це на станцію переробки сміття, сільпо-ресайклинг, або кидала пластик, там у нас окремі такі контейнери для пластику були, ми туди його виносили. Але якщо держава цього, от, наприклад, в Чернівцях просто немає такої можливості, тому, звичайно, я і купую звичайні пакети. Отже, мої улюблені наразі Фрекенбок, вони більш-менш такі пружні, і вони на таких ось затяжечках. Вони більш-менш великі, в них багато чого влазить, і вони на таких от затяжечках собі затягнув і пішов виносити сміття. Тому що якщо без затяжок, мені незручно, це його потрібно скручувати, вони теж рвуться. Я придбала метро теж з ручками, я думала, що вони такі самі, але ні, вони ось зроблені як такий просто мішок одноразовий, як одноразовий пакетик.
І начебто теж і такий самий пакет, але тут ручки ось такого зразка, і кожен раз, коли я виношу мусор, ось ця ручка рветься. І бачите, він такий прям дуже тоненький, і прям я використовую для того, щоб винести мусор, два таких пакетів. Тобто я теж переплачую вже зі старту. Ще є ось такий пакет. До речі, хто виготовляє пакети для метро, потрібно почитати. Виробник Україна, Київська область, місто Бориспіль, Сергія Овражка. Потрібно буде подивитися виробник, кому належить, тому що, можливо, це і є Фрекен Бок. Так дуже часто буває, що власні торгові марки супермаркетів виготовляються на тих самих фабриках, на яких і відомі бренди. Просто у них своя там лінія викуплена. Дивимося, оцей вже прочніший пакет, але він на 60 літрів. Звичайно, у нього ціна різниця також, але він прям відчувається, що він прочніший. І який мінус для мене в таких пакетах, особисто для мене, я 1,58 м зростом. Він ось такий ось довгий. Я коли виношу сміття в такому мусорному пакеті, він волочиться в мене по землі, я йду, начебто п'ятикласниця, знаєте, з бідончиком за сметаною. Це так смішно виглядає, і я так тримаю руку високо, мені дуже незручно. Тому він хоч і пружніший, але для людей з низьким зростом, таким як я, це дуже незручно. Ще я використовувала колись пакети премія, вони теж якісні. І ще є одні пакети, в мене їх немає, прям вони суперсильні, дрібниці життя, але вони коштують зараз 200 гривень. Тому я залишаюся із Фрекен Бок наразі. Якщо ви знаєте виробника, який робить класні пакети або з кукурузного цього саме біорозлагаємої сировини, будь ласка, напишіть про це. Ось такий вложик. Зараз буду далі знімати свої патчі. Так, для цього мені потрібна серветка. Можна і ватним спонжиком, але ватні спонжики, я не знаю, до речі, в яку сторону правильно. Ватні спонжики лишають ворсинки, вони потім потрапляють мені в очі, і півдня потрібно виколупувати.
Але головне не натерти. І також мені косметолог радила, що можна ці патчі протерти, здається, тоніком, але в мене тоніку немає, я чомусь в ці тоніки всі не вірю. А може й даремно. Ну, все рівно, в мене мішки, звичайно, лишаються. Немає таких патчів, які знімають мішки з-під очей. Плюс до всього, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, звичайно, плюс до всього ці гідрогелеві патчі, вони утворюють парниковий ефект, і шкіра взагалі не дихає під час того, як вони у нас там. І ці дешеві всі патчі, нема ніякого змісту використовувати. Ці, які в Аєві продаються, ну просто це викинуті кошти. А тепер подивіться, яка в мене алергія пішла. На минулому тижні було все ось тут, зараз тут. Тому я наразі мажуся таким ліпікаром, бальзамом дитячим La Roche-Posay. Його наношу на обличчя, він такий трошки жирний, але він не дає алергію і він допомагає при атопічному дерматиті. Моя би мама сказала, ти дуже багато просто всім мажешся, і за того в тебе така алергія. Це точно не на продукти харчування. Ну, ось так. Буду вас тримати в курсі. Дякую, підписуйтесь.